тридцять тисяч гривень на впровадження екологічних чи оздоровчих заходів отримала від швейцарсько-українського проекту міжнародної технічної допомоги «Підтримка децентралізації в Україні DESPRO» громада Зачепилівки Новосанжарського району. Саме там першими серед чотирьох сільських громад, що беруть участь у проекті, уклали договори на вивезення побутового сміття замість того, аби викидати непотріб до найближчої лісополоси.
Ми першими стали, які відкрили світло в кінці тунелю по поводженню з твердими побутовими відходами.
Проект впровадження єдиної системи поводження з твердими побутовими відходами на території Новосанжарського району реалізувати допомагають експерти DESPRO – швейцарсько-українського проекту «Підтримка децентралізації в Україні». Визначальний чинник його втілення – безпосередня участь самих мешканців сільської громади.
Проєкт в Новосанжарському районі він є пілотним. Він має продемонструвати як району в цілому, так і Полтавській області те, як можна, як варто доводити послугу до сільської місцевості. Дуже багато в цьому плані залежить від влади. Тому що ідея полягає в тому, щоб продемонструвати владі, владі районів, владі, владі обласній, яким чином необхідно працювати з людьми, як прораховувати систему, як її планувати.
Аби мотивувати людей якнайшвидше змінити ставлення до екологічних проблем загалом і до поводження з твердими побутовими відходами зокрема, у Зачепилівці влаштували таку собі лотерею, у якій розіграли індивідуальні контейнери для збору сміття серед найактивніших домогосподарств.
Без проєкту DESPRO ми могли про це просто говорити і мріяти.
Та головне, що там мають де це сміття утилізувати. Зачепилівський полігон твердих побутових відходів єдиний на Полтавщині, що має усі необхідні документи для свого функціонування. Віднині там мають ще й новенький ваговий комплекс, а значить, правильно обліковують відходи, що й дасть змогу розробити справедливий тариф на послугу з вивезення сміття.
Він буде працювати в цивілізованому порядку, тому що сьогодні облік, скажімо, відходів здійснюється шляхом так, на, на глаз. Тобто, коли об'єми беруться, тут є одна така складова. Є об'єми важких відходів, об'єми легких, такі як поліетилен. І фактично підприємства будуть сплачувати по вазі.
У перспективі до весни придбати ще й бульдозер, що трамбуватиме відходи, та сміттєвоз. Реалізують ці плани за підтримки проекту DESPRO, отримавши цю можливість лише тому, що об'єднали зусилля для поліпшення власного життя.